З розвитком штучного інтелекту діпфейк активно використовує російська пропаганда. Ну а мета – це спаплюжити, дискредитувати та посіяти паніку. І от нещодавно інформаційні помийки окупантів поширили фейкове відео, на якому начебто поранені українські військові виходять з Покровська. Утім, противник ще не навчився генерувати відео, як підліток з Буркіна-Фасо. Ну і тому цю липу розпізнали одразу. На це вказує неприродна вимова людей, ноші, які пливуть у повітрі, зайві ноги військових та інвалідний візок, що рухається сам. Щоб виглядало переконливіше, російська пропаганда згенерувала відео з різних ракурсів. Утім, їм це не допомогло. Ну і ще одне творіння нейронки – це розтягли зет-блогери. На ньому начебто зображений чоловік з Бразилії, який служить у Зе Ес У, ну і який начебто в істериці просить маму забрати його додому. Проте перевірка показала, що автором ролика є користувач соцмережі, який спеціалізується на діпфейках. І от в описі каналу він відкрито зазначив вірусні ШІ відео. Утім, зазначу, що все ж таки подекуди навіть фахівцям складно відрізнити реальні відео від згенерованих. Про це в нашому ефірі говорив і експерт з кібербезпеки Костянтин Коркус, Корсун. От за його словами, за п'ять років зробити це буде майже неможливо. Утім, наразі у нас все ж таки є можливість відрізнити правду від брехні.
Для того, щоб одразу чи не одразу, чи просто побачити, чи це фейк, чи це не фейк, існує таке поняття, як ланцюжок довіри. Спитайте в себе, де ви цю інформацію побачили. Якщо це анонімний телеграм-канал, одразу це низький рівень довіри.
Ну а далі про позитив. Чому? Тому що незабаром у кадрі з'явиться наша колега, журналістка Оля Шок. І от не випадково, так у парку Орлятко на столичній Солом'янці облаштували солодку новорічну фотозону. Ну і що це за локація? Чи до вподоби вона містянам? Якраз дізнавалася наша журналістка Оля Шок. Олю, я тебе... Ох, вітаю тебе, Олю, неочікувано, скажу одразу, але тобі слово.
Вітаю, Юлію. Справді, бачиш, я сьогодні такий ось пряничок, таке печивко, тому що тут така з'явилась фотозона. Солодка вона якраз таки тому, що всі локації ці облаштовані у вигляді різноманітного печива. Ось такий чоловічок, ось тут поруч є ялиночка. Також є будиночок, який такий солоденький на вигляд. Це теж все зроблено, мовляв, із печивка, як от в тій казці, так? І зверху тут така нібито глазур, цукерочки. А насправді це все дерев'яне. Наскільки я зрозуміла, можемо зараз почути, так?
І тут можна підійти, зробити фото біля цукерочок, біля цих будиночків. Бачу, що підходять містяни, час від часу роблять фото, проходять, також усміхаються. Ну і також тут є поруч ялиночка, яка теж прикрашена. Я поспілкувалася, власне, із людьми, які тут проходили, і ті, хто тут живуть, мешкають поруч, і вони кажуть, що все ж таки загалом кожного року намагаються якось прикрасити цей парк і різні фотозони сюди додають. Ну і як така ініціатива містянам, я теж дізналась, тож детальніше можемо з вами почути, як їм така ідея, чи роблять люди фото, ну і загалом, що ж про це думають.
Ми робили фото тут. Е, Я вважаю, що потрібно, тому що для діток і так мало <laughs> радісних позитивних моментів. Як на мене, їм весело підійти, сфотографуватися, е, побавитися там. Тому я вважаю, що доцільно. Це нічого тут такого немає, тому чому б і ні.
І тут під Новий рік завжди, ну, по-перше, ялинку наряжають, по-друге, ставлять, ну, щось ставлять. В цьому році от,
Минулого разу поставили конячки.
да. Цього разу от такі от, типу, прянички чи що воно. От. Ну, потрібно, бо це, ну, я не знаю, воно, мабуть, не дуже коштовно і трудозатратно, але створює в мешканців району настрій відповідний. Потрібно.
Дитина в мене ще маленька, тому ми не дуже. Ми так підійшли, він злякався і тому ми пішли. А там чи потрібно, ну, не знаю. Тут складне питання. З одного боку, якщо це виділяються кошти, то на, на що треба? Ну, з другої, бо все рівно діткам маленьким, то їм якось, вони ж не можуть жити тільки війною.
Ну, фотозона гарна була на початку, <laughs> коли її тільки встановили, бо трошечки тут діти корективи внесли тво- трошки. А так дуже гарно. В принципі, зараз, я думаю, доречно, да, хоч у нас е, таке, такий стан в країні, але дітям все рівно треба свято. Тому дитині подобалось. Їй подобались тут іграшки різнокольорові, можна було вивчати кольори. Да, жовтий, зелений. В принципі, дуже гарно, тільки снігу не вистачає. <laughs>
Ось така от фотозона з'явилась у нас в парку Орлятко. І, як зазначила попередня спікерка, справді не вистачає лише снігу, але зараз на вулицях столиці замість нього трішечки дощить, тож маємо можливість з вами потішитись дощу. Ну і також, як зазначали комунальники, такі фотозони різноманітні з'явились у кожному районі Києва, також там є і ялиночки, тож якщо маєте можливість, не знаєте, як провести цей вечір, можете вийти до себе в парк і, ймовірніше, там побачити якусь нову фотозону, яка ось таке ж, теж має таке якесь святкове забарвлення, дає таких святкових барв трішечки і тішить у ці часи. Ось така поки інформація у мене, Юлю, я передаю тобі слово і продовжу слідкувати за усіма найважливішими подіями міста. Незабаром до вас повернусь.
Олю, я тобі дуже дякую, дякую за цікаву локацію. Сподіваюся, що нашим глядачам якраз вона буде і дуже доречна. Ну і дякую за гарний настрій. Чекаємо на тебе в ефірі, ну а ми рухаємося далі.
Друзі, ну і вже в середу, двадцять четвертого грудня, з появою першої зірки мільйони родин по всій Україні зберуться за традиційною різдвяною вечерею з дванадцяти страв. З давніх часів господині готувалися до цього дня від ранку і до самого вечора. І першими бралися за приготування куті та узвару, їх вважали божою їжею. Загалом всі страви на святвечірньому столі мають бути пісними. Але адже до двадцять п'ятого грудня Різдва Христового триває суворий піст. Утім, оскільки ж цього року обійдеться різдвяна вечеря українцям. І за, за підрахунками Національного наукового центру Інститут аграрної економіки, святковий стіл для середньостатистичної родини, тобто з трьох людей, у середньому буде коштувати близько однієї тисячі трьохсот сімдесяти чотирьох гривень. До традиційного меню увійшли куття та узвар, смажена риба, пісний борщ з квасолею, вінегрет, вареники з картоплею, капустою та вишнями, тушкована та смажена капуста, смажена картопля, а також свіжі та солоні овочі. У порівнянні з минулим роком вартість столу здорожчала тільки на дев'ять гривень, тоді як три роки тому вартість була на триста гривень меншою. Утримати ціну цьогоріч вдалося завдяки рекордному врожаю борщових овочів, тож вони здешевшили майже вдвічі. А от найдорожчою стравою на різдвяному столі цього року стане смажена риба. Так, за даними Інституту аграрної економіки, за неї доведеться заплатити майже триста п'ятдесят гривень. Два кілограми живого коропа у середньому коштують триста тридцять дев'ять гривень. Ще близько семи гривень обійдеться борошно для панірування. Бюджетнішою альтернативою можуть стати місцеві прісноводні риби, зокрема плітка, карась або линь. Другою за вартістю на різдвяному столі є кутя. Традиційна пшенична страва з майже кілограма продуктів коштуватиме понад двісті гривень. Найбільше на ціну впливає мак. За двісті грамів доведеться сплатити приблизно сімдесят гривень. Стільки ж коштують горіхи. Ще близько тридцяти гривень доведеться заплатити за родзинки. Вартість куті також залежить від родинних та регіональних традицій. Дехто готує її з рису або ячменю, додає різні інгредієнти. На Слобожанщині – полуничне варення, на Запоріжжі – карамелізовані яблука. Ну а деякі господині кладуть до куті сушені ягоди або навіть халву. Ну і третє місце за вартістю на різдвяному столі – це посів узвар. Набір сухофруктів для двох літрів напою коштує близько ста вісімнадцяти гривень. І, як повідомляє Інститут аграрної економіки, пісний борщ обійдеться трохи більше, ніж у сто гривень, а продукти для вінегрету приблизно у п'ятдесят. Вареники з картоплею та капустою коштуватимуть близько тридцяти гривень. Натомість з вишнями майже дев'яносто через високу ціну заморожених ягід. Тушкована капуста з грибами обійдеться у сімдесят гривень. Основу, основну частину вартості становлять, ну, власне, печериці.
А от найдешевшою стравою буде смажена картопля – близько двадцяти шести гривень. Окремо на стіл ставлять соління. Порція квашеної капусти коштуватиме майже сто гривень, а огірки вдвічі дешевше. Ну і для тих, хто не має часу готувати різдвяну вечерю, є варіант придбати готові страви у супермаркетах. Вартість продукції порції куті там майже не відрізняється від домашньої – двісті двадцять дев'ять гривень у магазині проти двохсот тринадцяти, якщо готувати самостійно. Ну і майже однаково обійдеться салат вінегрет. Водночас узвар у супермаркеті буде коштувати значно дорожче – близько ста сімдесяти гривень. Тоді як вдома його можна приготувати за сто вісімнадцять. Ну і найдорожчими у готовому вигляді стануть вареники. Проте заморожені напівфабрикати, залежно від виробника, можуть бути навіть дешевшими.